Yo, feel the flow! Мене звати Даниїл, і це канал М'ясорубка. Тут не буде кухні, але буде м'ясо. Не так давно надвідомі компанії U F C і W W E об'єдналися у одну – Endeavor. І це дало мені привід написати ось цей сценарій. Як ви могли помітити у моїх більш ранніх роботах, я періодично згадую реслінг. А чому? А тому, що я з дві тисячі дев'ятого слідкую за ним. Хоча з технічної точки зору ще раніше, бо bushido на Ен Те Ен це ж якраз шут-реслінг. Втім, зараз я підзабив. Але періодично перевіряю, може, мені буде не так соромно. Ні, крінж присутній.
Oh no, крінж!
Звичайно, є сильні моменти і матчі, причому не тільки у W W E, але я не готовий віддавати стільки часу усьому цьому. До речі, а що таке взагалі цей реслінг? Мені боляче це казати, але це все не по-справжньому. Обожнюю дурничків, що вважають своїм боргом написати це будь-де. Это не по-настоящему. Ну ти ж знаєш, що це все актери. Це все наиграно. Как это можно смотреть?
Ты долбоёб!
Скільки разів я це чув? Генії, дякую вам, що ви мені очі відкрили. Без вас я б і далі жив у страшному тумані омани.
It's still real to me, damn it!
Гадаю, у вас є питання до мене. А чому люди взагалі дивляться реслінг? Це можна порівняти з серіалами, але з постійним екшеном. Образи, персонажі, сюжети, драма, комедія, ну і, звичайно, прийоми. І в дитинстві завжди було цікаво, а чи можна ці прийоми виконати у реальному житті? Деякі так, деякі ні. Я спеціально за ці всі роки паралельного фанатіння М М А і реслінгом відібрав ті прийоми з реслінгу, які відбулися у реальних боях. Як мені казали в дитинстві, так і скажу вам. Не повторюйте це. Ви, можливо, отримуєте травму, так за це вам ще ніхто не заплатить. Не робіть дурниці безкоштовно. Ну що, let's go! D D T!
Один із найпростіших прийомів, що можливі у реальному житті, це D D T. Або, як казав Олександр Білкін, хват як на гільйотину і різке приземлення.
Д Д Т.
Ти б'єшся хребтом, а опонент головою. Якщо сильно пощастить, то можна зламати людині шию. Борці і джитсери розігрівають і качають свою шию не просто так. Як бачите, це чудовий сетап для гільйотини. Але окремо я хочу згадати Грея Мейнарда. Він не тільки красиво глушанув опонента, але ще й провів Д Д Т самому собі. Причому вирубив і суперника, і себе. Невизнаний геній. Enziguiri. Це дуже крутий удар. В дитинстві я прифігівав кожен раз, як комусь прилітало так з ноги. Головна фішка мува – те, що опонент тримає твою ногу, а іншою ти у польоті б'єш йому в голову. Кріс Джеріко і Альберто Дель Ріо робили і без «злови мою ногу». Бенсон Хендерсон круто провів цей удар своїми длиннющими ногами, хоч і не попав. Ну от ще варік. А це вже більше switch kick. Superkick. Цей удар найбільш відомий як коронний прийом у Шона Майклза – Sweet Chin Music. Зараз його використовують іноді навіть як простий удар, що точно зневага. Це одна із причин, чому мене не тягне дивитися цей косплей реслінг. До речі, ви ж шарите, що Конора активно косплеїть безліч бійців. Один із таких – це Джеймс Галахер, який непоганий греплер, а от у стійці він явно не Конор. Цей відос часто можна побачити у підбірках «Наказал за слова», «Мгновенная карма». Джеймс проявив зневагу і крінжово хизувався. Але зненацька Бандегас вирубив його суперкіком з добиванням, додавши ще й теплих слів зверху, неначе Стів Остін. Несподівано, але навіть Деріка Льюїса вирубили цим ударом. Piledriver. А тепер важка артилерія. Це мега небезпечний різновид прийомів, сенс яких – це підняти суперника і впасти разом з ним, але щоб він впав на голову, шию. В W W E їх взагалі заборонили на певний час, хоча зараз навіть канадський руйнівник можна побачити. Ми не будемо розглядати усілякі коп-кіли або double underhook пайлдрайвери, адже виконати їх у реальному бою неможливо. А ось класичний варіант будемо. Боб Сап провів такий і ледве не прибив Ногейру. Це був пік можливостей чорного бугая, бо такої тирки Ногейра ще не отримував. Також ось ще різновид з таким гостро гетеросексуальним хватом. До речі, цей прийом заборонили і в М М А, тому що шийні хребці можуть не витримати усю вагу тіла і привести до жахливих травм, а то і смерті. Dropkick.
Ікухіса Мінова – унікальний боєць, і не тільки тому, що провів поєдинків.
Сто шістнадцять.
Він виходив проти суперників, які вдвічі більші, і багато кого долав. В прайді Мінова мене сполняв нормально. За цей прийом він ледве не поплатився своєю свідомістю, бо Батербін глуше, як Медведєв перегаром. Захват щиколотки. Звичайно, світ греплінгу багатий на різні больові на ноги, і там є ankle lock. Але виглядає він не так видовищно, як у Курта Енгла. Він, до речі, олімпійський чемпіон по боротьбі і у свій час міг дебютувати в U F C, але це таке, бонусна інфа. А так, один раз Френк Мір виконав дуже схожий захват, але значно жорсткіше. Бо ви тільки погляньте, наскільки неприродньо скрутилася стопа танка Ебота. Леглоки не такі популярні прийоми, як умовне придушення зі спини, але значно небезпечніші. Бостонський краб. Він більш відомий, як стіни Джеріко або стіни Ієрихону. Я в дитинстві не міг зрозуміти, це больовий на ноги чи на спину. Але різниця не важлива, бо прийом приносить пекельну біль. Напевно, це єдиний випадок такого прийому, бо тут і противник не сильно скіловий, раз потрапив у таку ситуацію. Навіть сам Кріс Джеріко це репостнув. Пауербомба. Звичайно, тут нема сетапу з реслінгу, адже важко навіть силоміць засунути голову опонента собі між ноги. Хоча деякі люди і не на таке підуть. Пауербомба – дуже небезпечний прийом, бо якщо неправильно згрупуватися, то можна не тільки збити дихання, але й отримати більш серйозні травми. І, до речі, це дуже боляче, бо падати на спину з висоти свого зросту – це вам не в муку пукати. Якось Рампейдж Джексон потрапив у трикутник, але не розгубився і бомбою вирубив наглого Рікардо Арону. І це не одиночний приклад, бо таким прийомом вигравав титул Мет Х'юз, наприклад. Як бачите, бомба – це досить брутальний спосіб припинити намагання противника придушити тебе, адже небезпечна близькість з його пахом серйозно лякає. Ось цей боєць не став соромитись і взагалі на шию провів. Жесть! А тут хлопчина не розгубився і провів серію вбивчих бомб. Респект опоненту, а також його лікарю. А ще здивувати, тут відбулася шалена бомба, але юнак ішов до останнього і таки додушив колегу. Жіночки теж шерять гарно вирубати бімбою. Але окрім цих випадків, я знайшов ще смаколик, але про нього пізніше, тому дивіться до кінця. Rock Bottom.
Підніжжя скали – це фірмовий прийом скали, на що натякає назва. Хват дуже схожий на ручний трикутник. Ну а далі він відриває суперника з землі своєю могутньою рукою і разом з ним падає уперед. Ну і викаблучування явно посилюють прийом, не забувайте. Існують навіть толерантні версії, щоб дівчата не засмучувались. Є такий боєць Тревіс Фултон. Виглядає як боєць. А як ви думаєте, скільки він боїв провів? триста двадцять. Якось Тревіс підняв і геп, просто прибив противника. Ще раз. Саме тому і придумали вагові категорії. Також є такий крутелик, але це більше схоже на Юранагі. Мунсолт. Мунсолт, якщо коротко, це не повне сальто назад на живіт. На жаль, ніхто не пригав з клітки сальтухою на опонента. Цікаво чому? Мабуть, тому що простіше дати в морду. Але є й диваки, наприклад, Мічель Перейра. Взагалі його неначе дістали з Тейкену, бо гасає, як молоде козеня. Також є версія мунсолту, але з приземленням стопами на противника. Сонджей Дат просто знищував мою нервову систему, коли ось це робив. Важко уявити, але цей прийом можна зробити ще більш брутальним. І не пригаючи з третього канату. Оцей унікум це зробив. Після такого хочеться носити бандаж і за межами залу. Чокслем! Є такий реслер Андертейкер, а також Кейн, Сід Вішес, Біг Шоу і інші. Так от, вони усі зненацька брали опонента за горло. Не усі разом одночасно, звичайно, а потім відривали від землі і кидали хребтом об неї. Обожнюю цей прийом. Так от, знайшовся унікум, що втілив чокслем у реальному житті. Так, це криво, зате душевно. Баді слем. Це чисто фізушний слем, бо треба не тільки відірвати ворога від землі, але й прокрутити його у повітрі, та ще й щоб не приземлити на шию. Тому і опонент повинен не тупити, а згрупуватися при падінні. Найвидовищніші випадки цього прийому – це коли так жбурляють дядю, який вдвічі більше першого номеру. Деніел Корм'є – це чарівник боротьби. І коли він знущався над Деном Хендерсоном, він провів прийом свого кумира Халка Хогана – Баді Слем. Витвір мистецтва. Джекхаммер. Досить несподіваним було побачити козирний прийом Голдберга у реальних боях. Біл підіймав опонента на суплекс і припечатував пауерслемом. Тут майже так само.
Ну от і все, любі друзі. Повірили? Балебу. Я буду мучити вас і далі. Сьогодні я досить щедрий, а тому тримайте ще бонуси. Прийоми з реслінгу, але у інших видах спорту. Є такий прийом, як зігзаг, коли Дольф Зіглер підстрибує ззаду, хапає за голову і енергічно тягне її донизу, посилюючи цей рух своїм падінням. Так от, ви точно не очікували це побачити у футболі від Роналдо. А якщо вам було мало D D T в M M A, то ось вам боксерська версія. А Enziguiri пам'ятаєте? Ось найчіткіше виконання із усіх можливих. Back Body Drop. Це прийом йде частіше як реверс, і він відбувся навіть у боксі, що взагалі ламає усі правила і закони. Де ж ще можна побачити прийоми з реслінгу, як не у боротьбі? Ось вам обіцяна Gutwrench Powerbomb. Причому досить якісна, майже не відрізнити від реслінгової. Хтось любить гарпун, а в Ен Еф Ел є навіть таке. Там взагалі своя атмосфера, бо проводять spinebuster, шлагбаум і chokeslam. Powerslam замовляли? А ось і він, причому виконаний дуже брутально. Є такий прийом, як Northern Lights Suplex, дуже видовищний, але у реальному житті майже неможливий. Чому майже? Бо ось ця чорненька дівчина змогла втілити це у життя. Ну і найсмачніше – повноцінний belly-to-belly suplex через голову. Страшно уявити, якою силою володіє цей добряк. На цьому ми будемо закруглятися. Не знаю, як мені, а вам, напевно, дуже сподобалось. Напишіть і ви, що ви відчуваєте, як у вас справи і чи знайомі ви з реслінгом. Не забувайте, що я читаю усі коментарі і часто відповідаю, тому у вас є реальна можливість торкнутись мого хайпу. <laughs> Мені теж смішно. На все добре, рубіроїди.